Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. У нас сьогодні 25 серпня, Рівненська область. Наш, як можна сказати, вже сезон помаленьку підходить до свого кінця. Хоча бджілки дуже активно працюють на золотарнику. В мене вони особисто, <laughs> напевно, на золотарнику краще працюють, ніж на соняшнику. Бачите, як бджоли працюють. Зараз трішки пройдемося, подивимося, але перед цим скажу декілька слів. Не виходив декілька днів в ефір, бо були проблеми зі здоров'ям. Зробили мені операцію, друзі. Грижа в мене була. Да й таке, то вже завтра планують зняти шви. То я вже якби так потроху собі ходжу по вулиці біля бджіл, бо робити нічого якби такого фізично тяжкого не можна, щоб не нашкодити собі. Але таке хожу, знаєте, дивлюся, роботи, ну як, роботу робити не можна, і це, ну, можна сказати, навіть аж бісить. Да й таке, але бувало гірше. Тож потерпимо трохи, а там помаленьку будемо включатися. Бачите, бджілки дуже добре працюють. Я б сказав би, навіть не те, що добре, а дуже активно працюють, несуть собі пилочок з золотарника чи з чого вони там несуть його. Бо ще вчора їхав, то бачив, якби по сої, друзі, квітне соняшник, і то так масово посходив соняшник, там, де минулоріч був соняшник, посіяли сою, і бачу, багато так само сіва якби є. Це тоді я привіз дві роїловки ще перед тим, як потрапити до лікарні. Ось одна і ось зараз ще, друзі, покажу друга і друга. Тут роїловочка з роями, і ще 8 штук залишилося забрати з роями. Скажу таке, знаєте, здоров'я берегти треба. Це, ну, це взагалі, коли оце хворієш, дуже і дуже тяжко. Я навіть і роботу не доробив, бо вирішив, що робота роботою, а треба думати про своє здоров'я. Да й таке, друзі, помаленьку ходимо. Як ви бачите, багато ще магазинів взагалі не зібраних. Але з часом усе зробимо. То усе дрібниці. Головне, бачимо, бджола працює дуже і дуже активно. Вчора у нас був відносно такий холод, а це вже якби, ну, знову потепліло.
Зараз ми підійдемо, покажу вам, пам'ятаєте, того разу я казав, що якийсь чи нуклеус прилетів, чи рій, чи що таке. Друзі, це ви були праві, хто казав, що це прилетів нуклеус. Я вже вчора, здоров'я потрішки дозволяє, подивився. І там, ну, і маленькі такі на двох рамочках, якщо взяти, то взагалі одна рамка бджоли, навіть 145 буде, може, ну, трошки більше, звичайно. Вже не буду так прибідняти. І ось він, ото, пам'ятаєте, тут він прилетів, цей вулик. Так я його на цьому місці і поставив. І, до речі, друзі, матка там плідна. Вже я це подивився, гарний такий засівчик є. Хай собі, думаю, буде, якщо десь потрібно буде об'єднати сім'ю, чи так запасна матка на всяк випадок. Тут теж, бачите, бджоли активно працюють. Хочеться з ними попрацювати, але ми єдине, що я можу зараз зробити, це ставив я, друзі, полоски почав ставити. Перед лікарнею трохи поставив і зараз ставлю. О, там, де вже магазин раніше познімав і, ну, де є можливість поставити. Скажу так, що, наприклад, ставив приблизно на 10, ну, якщо взяти 10 сімей, то у двох-трьох сім'ях якби є кліщ, а там в тих, ну, немає такого, щоб там було масово кліща. О, але таке є. Перевіряв осип, то якби цей. Я, ну, дивлюсь, що на золотарнику дуже добре працюють. Не дивлячись, вон зараз глянемо, працюють. Ну, я ж думаю, ви бачите, як активно гуде пасіка. Золотарник виділяє і нектар, і пилочок трошки. Яблуня. Маленька така в мене яблунька, дуже цього року вона, друзі, рясно вродила, то мусив її підв'язати, щоб не впала. Гляньте, як гарно вродила. Тут в мене теж такі відводочки стоять. Це рій. Загалом роботи багато і це. Так, що ще хотів сказати. Дякую всім тим, хто чекає, бо люди є деякі позамовляли трохи пилку. Закінчилась пам'ять. Люди є замовляли в мене пилок, пан Андрій, пан Віктор і ще там людина замовляла прополіс. Дякую, що люди чекали. Завтра вже буду їхати знімати шви, дасть Бог, тоді зробимо відправочку вашого товару. Сьогодні вам всім пофасую. Тару вже підготував, пофасую, скину відео, ви подивитесь, підходить, то завтра, друзі, будемо відправляти. Так, хто бажає замовити пилочку для себе, можете замовити в нас. А, бджола як працює, хай працює собі. Вже трохи в деяких сім'ях ось познімали тоді, друзі, магазини. Ось там познімали. То це трохи меду відкачали, але вже його весь і розібрали. Це теж добре. Да, Мурчик, це мій кіт такий. Ходить тут. Кс-кс. Що, малий? Да, гляньте, який.
Подарували колись мені. Було за ним, друзі, грішки, колись курчат одне чи два задавив, але потім як рукою зняло. Получив п'йорки, да і все. Так, я вибачаюсь, бо відкликали додому. Бо дружина дуже переживає, щоб я тут нічого не тягав. То таке, кажу, похожу трохи, подивлюся. Хотів запитати так свого підписника Сергія, який тут від мене далеко проживає, як у тебе справи з золотарником, як взяток золотарника, бо я, якби бачите, дивлюсь, що, ну, дивлячись по такому активному льоту бджіл, то і відводки працюють, і всі, то бджола дуже добре літає, то думаю, що який не який, але взяток якби повинен бути. Отаке, друзі, бачите, так попав саме під кінець сезону, відповідальна така частина. О, але нічого, я думаю, що дасть Бог, все буде добре. Будемо надіятися на краще. Тож всім передаю вітання, всім вам миру, спокою, добра вам і вашим сім'ям. Бережіть себе. А ми зараз уже сюди дійдемо до сонечка, дай ще, може, глянемо, де поставимо двом-трьом сім'ям полоски. Так, щоб не було тяжко для нас це, да, і все. Бджола вже, кажу, потроху готується теж до зими. Там вже ми магазини познімали. Пасіка заросла, але я вже не скоро зможу її покосити. Все, всього вам, друзі, самого найкращого. Підписуйтесь на наш канал.